Близнюки, привіт, рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас тиждень з двадцять шостого по перше, з двадцять шостого серпня по перше вересня. <laughs> Вже останній тиждень літа. Подивимось на старших арканах енергії. Ух ти ж! Смерть. Карта смерть. І тут вона достала цю карту. Да? На що ти її достала? Заховай назад. А я вам скажу, дорогі мої близнюки, не треба її боятися. Це одна, на мою думку, з найбільш позитивних карт. Бо вона відсікає все непотрібне і залишає вас просто чистими і невинними перед початком чогось нового і прекрасного. Ніяких чемоданів без ручки, ніяких жалкувань за минулим. Тобто, ну, це просто карта кардинальних змін. Ми, звісно, прояснимо. Але енергії вже круті. <laughs> Вау. Мене прям так вдарило по голові, <laughs> коли витягла цю карту. Так, що тут для близнюків? На чому буде акцент? Так, тут буде акцент на фінансах, на вашій роботі, на якимось серйозним вибором ви могли думати, ви будете його робити на наступному тижні. Тут, не знаю, якимось чином вам вдасться всіх перехитрити, отримати якусь важливу інформацію, вийти переможцем. Хм. Ну, побачимо зараз, що тут у нас по інших сферах життя. Але енергії вже круті пішли. Так, в плані особистого життя для близнюків робота, фінанси і ваш морально-психологічний стан, близнюки. Так, хтось спішить до вас, хтось спішить, несеться. Зараз побачимо. Для самотніх близнюків також не забувайте дивитися розклад ще по асценденту. Обов'язково, бо я іноді забуваю вам це казати, але для повноти картини дивіться по асценденту і по сонцю, і тоді от вам буде цілісна картина. І ви так краще зрозумієте, що дійсно у вас відігралося. Окей, для самотніх.
Ну, тут е- серйозні зміни в особистому житті, тут багато знайомств, багато спілкування, зустрічі. Хтось прям може дуже спішити, щоб вас побачити, з вами зустрітися, запропонувати вам, власне, зустріч. Так, а ви що? А ви будете думати, а чи надо воно мені? Десь тут можете навіть бути трошки тормозом, не, не розуміть, що <laughs> людина має до вас якісь почуття, або що вона у вас зацікавлена. Так. Любовні трикутники. Тут розставлення крапок над «і». Тут буде серйозна розмова. У важливий момент зроблена, може бути зі сторони жінки або зі сторони вогняної стихії проведена ця розмова, тобто ініціатором розмови може бути вогняна стихія. А, і тут, скажімо так, кожен получить по заслугам. Тут можуть бути серйозні розбірки, розбор польотів і визначення, що робити далі з цим трикутником. Тобто тут для когось це може от вскритися. Що, а? Що, я в любовному трикутнику була? Чи був? Так, хто в стабільних стосунках? Ой, та що ж це таке? Тут можуть бути сварки, дуже такі запальні. А чому? Ну, хтось, хтось захоче ці стосунки закінчити. Для когось із близнюків, хто в стабільних, тут може, скажімо так, от вскритися якраз таки, або ситуація трикутника, або ви розумієте, що людина не приділяє вам достатньо часу. І ви розумієте, що а, а, а на що воно мені, якщо на мене тут уваги не звертають? Я просто якісь функції виконую і все. Окей, фух, ще пару карт. Ну, я кажу, по смерті тут кардинальні зміни по всьому. Ну, для когось, да, може йти питання розлучення.
Угу. На емоціях, дуже сильно на емоціях. Якщо е, у вас не, е, не той варіант, та, а що у вас, в принципі, в стосунках все окей, то тут може бути, дивіться, розширення ваших володінь. <laughs> Тут думка про те, щоб купити житло, або зробити ремонт, або, ну, мені тут все-таки більше про якісь документи на житло може йтись справа, і от будете цим займатися. Головне, не спішіть, пошукайте хорошого ріелтора, хорошого там юриста, що вам потрібно. Тобто тут можете підписувати для когось там договір оренди на нове житло. Це ще такий варіант для тих, в кого не все втрачено <laughs> в стосунках. І будьте обережні, тому що можуть виникати конфлікти. Якщо ви їх запустите, ну то от все буквально може призвести, як то кажуть, через дрібницю розвелися, да? Там, чи розійшлися. Тому тут побережіть свої нерви в першу чергу. Угу. Але для тих, хто в любовних, тут буде прям дуже боляче. Тут буде вскрита ця інформація. Так, робота. Ой, топчик. Дивимося. Так, ну не ж так сильно. Для тих, хто не працює наразі. Ну, я поки що не бачу тут е- змін в цій вашій ситуації. Тут, скоріше, така от емоційна, як то кажуть, не знаєш, куди себе подіти. Тобто тут хочеться чимось займатися, хочеться якось бути продуктивним, трохи вийти з своєї рутини. І от, швидше за все, цим будете займатися, можливо, якісь приємні хобі з'являться у вас. Не про роботу тут питання. Для тих, хто в пошуку зараз. Так. Хто в пошуку? Тут вас можуть покликати на е, вакансію, де ви вже працювали, або на ту, там, де колись от могли вас е, не взяти. А тут може знову з'явитися такий шанс.
Тому скористайтесь ним. Так, хто в нас в наймі працює з близнюків? Так, ну тут активна робота, але ніби ви як трохи відділені від колективу. Тобто ви сконцентровані на якихось от власних ідеях, планах, і нічого вас не колише, як то кажуть. Ну, це буває дуже часто, коли там от йде якесь підвищення, і ви можете стати просто на рівень вище за ваших колег, там, стати менеджером. От, і перед вами відкривається купа нових завдань, купа нових питань, які треба вирішувати, з якими треба знайомитись, якщо ви ніколи не були на такій позиції. Але загалом по, по тузу чаш це те, чого ви хотіли, і ви зможете себе реалізувати, просто ніби от як такий неловкий тиждень, коли ви звикаєте до цього тільки. Так, фрілансери і... Для фрілансерів і для тих, в кого свій бізнес, тиждень шикардосний, тому що тут грошовитий тиждень, а тут багато клієнтів, багато роботи і багато грошей, який принесе вам прям найприємніші емоції. Тут і додати нічого, два тузи. <laughs> Зібрали два тузи. По фінансах. Ну, по королю Пентаклів. Все стабільно. Фінанси є, вони, ну, в кожного свій рівень та, стабільності, але він є, він вас цілком влаштовуватиме. Також для когось можуть бути підтримка з сторони там, чоловіка стихії землі, або ж загалом від там, батька, брата, будь-якого чоловіка, який є вам близьким. Так, ваш морально-психологічний стан. Ой, клас, зірочка, ви натхненні. Ви натхненні, ви готові відкривати щось нове, ви готові мріяти і ставити собі якісь вау-вау-вау нові цілі. Да, тут ви розумієте, що ви засиділися у цьому внутрішньому болі, в стресі, ви засиділися в цій зоні комфорту, яка вам ніякого комфорту не приносить, ви засиділись в ролі жертви і ну, набридло вам просто так от висіти і чекати з неба якихось дарів. Ну, тут прям реально, тут по моральному стану у вас міг бути просто повний капець до початку цього тижня. І тут якимось чином з'являється ця зірочка, яка вам освічує дорогу, шлях, і ви розумієте, що не все втрачено. Все, що не робиться, це лише на краще. Так, що карти порадять близнюкам?
Ну от, власне, власне, власне. Лише ви можете позбавити себе оцього от внутрішнього стресу, від цих жахливих думок, від постійного хвилювання через те, яким буде ваше майбутнє. Працюйте над собою. Працюйте над своїми думками, над тим, що ви дозволяєте собі, що ви не дозволяєте. Чи дозволяєте ви собі взагалі мріяти і ставити якісь високі класні цілі? Чи вам здається, що ви просто їх не потягнете? От задайте собі це питання. Також, можливо, вам, якщо от підвалить вам фінансова така класна стабільність на наступному тижні, що швидше за все станеться, або десь от якісь там подарунки теж можливі, там фрілансерів, наприклад, дуже класний тиждень, попрацюйте над своєю фінансовою подушкою. Це допоможе вам відчути безпеку. Принаймні, нехай на лише на сім днів, та? Але це допоможе вам відчути, що ви в безпеці. Ви можете рухатись далі і планувати собі все більше і більше, і краще, і краще. Ось такий тиждень для близнюків. Цікавий, насичений. <laughs> Буду чекати вашого зворотнього зв'язку і до нових зустрічей!